Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Трішки спека спала. Можна хоч трохи якось щось <clears throat> поробити, але тепер горло болить. Получається, привичка з'їздити в автомобілі з кондиціонером <clears throat> дає про себе знати. Ну нічого, прорвемося, це ж таке діло. В сьогоднішньому відео хочу перш за все розповісти таку ситуацію. Як? Ну, то, в принципі, і не ситуація, і нема тут ніби ну, нічого страшного. Але я не розумію деяких колег, як би мовити, да, по цеху і по кухні. Да. Хотів дізнатися інформацію стосовно паралізатора. Чи дійсно він ефективний, чи ні, ну, чи варто взагалі <clears throat> витрачати кошти на його придбання. Ну, набрав до одного, день, півдня, ніхто трубку не бере. Набрав до другого, день, півдня, трубку не бере. Тоді я набрав Серегі Бойкові, з ним ми поспілкувалися про вентиляцію, про те, про все. Ну, тобто без питань, нормально, да. А все ж таки, помню, що Васильович ще Стрілецький викидав стосовно паралізатора відео, що класна штука, все нормально. Ну, думаю, що Васильович він завжди трубку бере, на відміну від інших. Набрав до нього ж, поспілкувалися, він мені розповів <clears throat> плюси і мінуси паралізатора. Ну, знову ж таки, у мене є підписник, він з Черкащини займається ну, різаниною, як би мовити, да? Вміє гарно різати. Він довольний паралізатором. Поспілкувався з Васильовичем. Васильович каже, що є, да, класна штука, все хорошо, але є одне но, що ток іде постійно, і виходить, отут, де задки, отут, де вени, отут, де все це діло, в м'ясові часто потьоки. Ну, ви ж самі розумієте, якщо будуть потьоки, то товарного виду в м'ясові і салові точно не буде. <clears throat> Оце один мінус. Тому на даний момент він ним, наскільки я зрозумів, не користується. Каже, ну нема смислу, каже, зараз викидати гроші на нього. Ну, в принципі, ми справляємося своїми методами і способами забою свиней, да? Не такі в нас і ще великі забої. Але, ну, хочеться, знаєте, полегшувати і покращувати, як би мовити, собі весь цей процес і цю всю роботу.
Ну, до деяких чомусь важко дозвонитися. Хоча, ну, що тут такого? Я ж просто ну, знаю, що у вас він, ну, деяких людей він також він був. Користувались, не користувались, не знаю. Ну, спитати. Ну, це ж таке діло, хай. <clears throat> Васильовичу подяка за консультацію, за роз'яснення. Людина вчилась на все це діло стосовно свиней, якщо брати, ну, я то таке самоучка, да, фактично. Те, що знаю, то це з досвіду. А Васильович все ж таки дипломований фахівець. От така ситуація. Також хочу звернути увагу, ось недавно писав підписник один так і так, опорос, вийшло порося одне, вколов окситоцин і 2 часа мимо. Інколи, знаєте, людина ніби і понімає, що робить, але її треба підштовхнути до того, що треба лізти і доставати поросят. Тому що зараз жара, оце все, щоб лишній раз колоть окситоцин, естрофан і оці всі такі препарати збуджуючі, да, які викликають, все ж таки стимулюють ці всі процеси свиноматки, треба враховувати, що спека. І вона і так до цього, що жара, виснажена свиноматка, а тут ви їй ще цю дозу окситоцину, естрофану, цього всього, щоб не зробити біди. <clears throat> До всього цього діла потрібно, ну, знаєте, в кожному індивідуальному випадку підходить окремо, виважено. Ну, якось так. Тому, і оце ж, знаєте, от людина ніби й розуміє, але от треба їй сказати, підсказати, що бери олію, бери відеречко, полотенечко чистеньке і лізь доставай. Якось, ну, буває таке. Розпоросив, все нормально. На наступний день я також порекомендував все ж таки окситоцин проколоть, тому що він туди залазив. Ну, само собою, амоксицилін проколоть. Все ж таки більше я після опоросів використовую амоксицилін. Він мені більш так все ж таки закриває ряд болячок. Також Васильович завжди, я пам'ятаю, ну, радив аїніл проколювати. Ну, тут кожен що вибирає. <clears throat> От така ситуація. Ну, а далі зараз вам покажу, який в нас процес іде по ангару, тому що жнива скоро, ну як скоро, вже фактично йдуть. Ну, трішки ми не вспіваємо. Ну нічого, доробимо. <coughs> Так, потихеньку городимося. Тепер нам залишилось там десь метрів 20 догородиться, але виходить, немає бруска цього у нас. Закінчився. То ми як Трошки зараз доробимо одну роботу. Тут все ж таки треба дровник робити. Я посчитаю, скільки треба якого дерева на дровник сюди. І заодне ми доплюсуємо оці бруски, <clears throat> які потрібні на забор. Для того, щоб ну, зараз уже привезти і забудь, в принципі. Так, і зараз там мені писали, чого не зробиш сразу отмостку. Ну, щоб зробити повністю отмостку, ну, нормальну отмостку навколо всього ангару, ви розумієте, що це копієчка немала буде. Тому що треба, ну, як робити, то вже робити нормально. На даному етапі я тоді ще прийняв рішення, що зараз ми, получається, що як ми робили? Откопали на штик, промазали цей бітумною мастікою, потім засипали глиною. Вчора там людина мені приходила, допомагала одна, глиною, там засипали. Потім зверху це земля, тепер пісок. І тепер ще піску сюди підсипемо і положимо шифер. І я думаю, буде нормально. В принципі, сюди воно вже дуже не підтече. У нас підтікало сюди, і то, що вся вода сходила сюди. Якщо ми її сюди одведемо сюди, вона ось піде сюди. Вона ось стікатиме далі вниз. То проблем не буде. Оце в мене ця одна сторона така сама. Ну як, не то, що вона проблематична якась, да? Але просто підтікало під оцю останню плиту. Це не є хорошо, тому ми зараз оце таким чином вирішив зробити. Я думаю, це саме такий буде бюджетний варіант. Ззаді тут взагалі питань немає. Тут навіть була ось тут щілина, були дощі, сюди навіть ніколи не забиває. Але знову ж таки, ми замовили 15 тонн річкового оцього митого піска. Він гарно вплотняється, ми будемо ним робити отсипку в ангарі. Зараз просто чекаємо, тому що оцей річковий пісок, який миють, да, він там певний період повинен полежати, щоб з нього вода стекла. Тільки, ну, це ось на днях буквально, я думаю, вже ми привеземо 15 тонн. І ми повністю ще пройдемо ним, протрамбуємо і положимо шифер. Ну, можливо, ззаді не будемо шифер ложити, а там подивимося. Якщо там в мене, в принципі, багатенько є, ну, беушного там такого половинок, то ми поскладаємо його, вже вода сюди не підійде. Вода ще ніколи не почала під гору текти. Зрозумієте, да? З тією стороною взагалі проблеми немає. Оце, бачите, полоска, смужка така, да? То вода сюди не то, що, а взагалі не підходить. То тут з цією стороною, але знову ж таки, ми все попідсипаємо, положимо знову ж таки, ну тут може і шифера і не будемо, подивимося. Основна задача в нас та сторона. Там більш так проблематично вийшло.
І все, в принципі. Питань ніяких не буде. Тепер займаємося, робимо заїзд в ангар. Получається, хорошо так уже. Дивіться, привезли вчора КАМАЗ щебня із срезом, ну, з фрезою асфальта. Бачите, яка вже тепленький, гарненький. <laughs> Получається, яка ж зараз прийде на 8 годин боєць, тільки я оце не знаю, зробив помилку, мабуть, що з ним розрахувався трохи вчора, щоб він прийшов сьогодні. Переживаю, чи прийде, чи ні. Получиться, яка задача? Асфальт ми отак знімаємо вниз спочатку, беремо всередині щебінь. Щебінь там різної фракції, і більше, і менше. І потім щебінь ми возимо ось таким чином до стовпа. А потім зверху ще посипаємо оцим таким асфальтом, типа. І виходить воно довольно так непоганий такий заїзд. Потім в мене є ручна трамбовка, він пройде ще ручною трамбовкою, все це діло прогепає. Після цього, я думаю, ще візьму оцю машинку, яка вібро, чи як вона там, для плитки, що хлопці займаються, да? Протрамбуємо все це діло. Можливо, тут ще де куски асфальта такого дрібненько повставляємо, для того, що можна ще буде пройти горілкою, його проплавити, щоб воно, знаєте, схватилося, всілося. І буде от такий непоганий заїзд вже в ангар. Ну тут воно, виходить, трішки ж, понятно, що рівно не рівно. Але, ну, максимально намагаємося зробити нормально, щоб водички і воду відвести, і вода в нас, щоб, виходить, туди вся стікала. Отак якось виходить все це діло. Тут то спереді більший шар чи слой, а тут таке вже тоненьке, просто щоб не по, коли там дощі пройдуть чи ще щось, щоб не по болоту їздити. Тут просто щебнем оцим, тут уже таке. Головна задача в нас зробити, щоб вода попадає на лист, тоді на стовп, і водичка сюди сходить собі. Все. Оце основна така задача у нас зараз. Потім прийде пісок, ми повністю отсипку в ангарі робимо і починаємо завозити зерно. Ось так. У кого які будуть думки, пишіть коментарі. Всім всього найкращого. Працюємо далі.